Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо по такій цікавій тематиці, як е, про цифрову стоматологію. Зараз ми запустимо презентацію. Про е, цифрову стоматологію це сучасно, це потрібно і це важливо вам в майбутньому, тому що ми живемо в цьому. Ми в цьому живемо і, власне, е, я з вами спілкуюся теж за допомогою цифрових технологій. І е, цифрова, цифрові системи тісно увійшли в наше життя. Так само, як і суспільне життя нас в побуті, тобто там, телефони, комп'ютери, це все активно впроваджується і в стоматологічну практику. Якщо взяти про де впроваджується в стоматологічній практиці, то такі вчені, як Шлеєр і Кіршер, вони поділили на три основні категорії стоматологічного програмного забезпечення. То є адміністративний, є клінічний, клінічне програмне забезпечення і для інтернету. Якщо розглянути більш ширше, то де використовується програм, цифрове програмне забезпечення? Ну, перш за все, це стоматологічна освіта. З чого я розпочинав, що ми з вами спілкуємося за допомогою цифрових технологій, і стоматологічна освіта є дуже важлива. Скажімо так, вона широко впроваджується. Сьогодні у нас двадцять третій рік, і ви маєте, я маю можливість навчатися в будь-якій країні світу, у будь-яких е, фахівців, які мені цікаві і потрібні, і вам так само. Причому велика частина це є безкоштовні Навчання, хоча е, не всі, але самі розумієте, за все в житті треба платити, і те, що вам важливо чого навчитися, можливо, варто і е, платити через те, що воно вам принесе в майбутньому користь. Ми в себе теж е, користуємося різноманітними цифровими технологіями для навчання, зокрема наш освітній хаб, який дозволяє студентам і не тільки студентам, молодим фахівцям розвиватися і вчитися. Але тут є один нюанс, і, власне, це все стосується цифрової стоматології, це знання англійської мови. І я постійно наголошую, і ще раз навіть у сьогоднішній зустрічі, про те, що знання англійської мови є дуже важливим. Тобто всі ці можливості для вас будуть відкриті, коли ви знаєте англійську мову. Це вам як стимул для її вивчення. Наступне, цифрова стоматологія використовується при управлінні, тобто для адміністративних якихось моментів. Ведення документації практикуючих стоматологів, стоматологічні графіки та планування лікування і профілактики зубів, електронні записи пацієнтів, документація пацієнтів, фінансові різноманітні справи у веденні бізнесу в стоматології, цифрові рентгенограми, фотографії, інтраоральне сканування, стоматологічна діагностика, допомога в лікуванні зубів і програмне забезпечення для використання стоматологічних інструментів і іншої техніки. Тобто, ну, всі сторони стоматології вже зачепила цифрова стоматологія і цифрові технології. Ще що важливо хотів би вам відмітити про електронні, про набір даних, цифровий набір даних, що сюди входить. Це електронні записи пацієнтів, цифрові рентгенограми і інтраоральне сканування. І це створює такий як базу, набір даних, яка є дуже важливою. Перш за все, вона є важливою те, що, скажімо, умовно, я працюючи в Івано-Франківську, чи стоматологом, чи зубним техніком, я, маючи ці дані, я можу проконсультуватися з будь-яким фахівцем у світі. Тобто ем, я можу е, провести, так звана є телемедицина і телестоматологія, тобто провести консультацію для цього пацієнта чи по виготовленню цієї роботи в фахівців там Сполучених Штатів, Швейцарії, тобто залежить, де ви які маєте контакти, і воно є можливе. Також це дозволяє е, похвалитися, скажімо, своїми роботами за допомогою цифрових технологій. Ну і основне, що це для навчання. Тобто ми, маючи, так як викладачі, збираючи дані оці цифрові, ми можемо вчити студентів, тому що не завжди можна показати, зокрема, от там, як сьогодні, що от є такий пацієнт там, з такими дефектами зубних рядів чи з такою патологією, і як його лікувати. Але цю інформацію можна зберегти, і коли підійде тематика вивчення тої чи іншої е, з дисципліни по стоматологічної, ми можемо показати, от ми, у нас був такий пацієнт, і от ми такі залишили фотографії, рентгенограми, інтраоральне сканування, ну і так далі. Цифрова стоматологія, ну, також вона зачіпає і терапевтичну стоматологію, реконстру... хірургічну стоматологію, як бачите, використовується і в ендодонтії, для реконструкції обличчя. Але нам все-таки на даний момент я би хотів, щоб ми зупинилися на ортопедичній стоматології, на протезуванні. І взагалі-то в ортопедичній стоматології при використанні цифрових технологій використовують такі фази, фази робочого процесу. Перш за все, це перша фаза – це отримання зображення, друга фаза – це підготовка або обробка даних, ну і третя фаза – це виробництво. Кожну з них ми розглянемо. По-перше, це отримання зображення. Яким чином ми отримуємо зображення? Це, перш за все, є сканування. Сканування є інтраоральне, можна сканувати відбиток і можна сканувати модель. Відповідно, для цього є набір сканерів, ті чи інші. Вони мають свої плюси і мінуси. І, скажімо, на даний момент найбільш популярне, і воно пов'язано із тим, що є найбільш якісне, це інтраоральне сканування. Я тут поставив ще таку, як бачите, такий малюнок, що обережно реклама. Реклама буде вас постійно в роботі, скажімо, настигати, і з різних сторін вас, і представники фірм, і інтернет, і там телебачення. Тобто реклама постійно буде давити на вас, що використовуєте такий <clears throat> прилад чи такий матеріал. Але тут, власне, треба бути, бути обережним до цього і вибирати те, що доказово якісніше, те, що доказово краще, і те, що з практикою ви побачите, що вам дійсно вдається і воно краще. Як бачите, інтраоральні сканери є різноманітні, вони мають навіть свою класифікацію A B C, і вони мають різні якості і різне порівняння, але то вам вибирати, як працювати. Тобто ви вивчаєте, і ті, що краще, ті ви вибираєте для своєї роботи. Тому що е, загальна ціль кінцева – це задовільнити е, потреби пацієнта. Естетичні, відновні, функціональні, те все, що е, мало би бути результатом протезування даного пацієнта. Крім сканування, є ще е, фотографія. Тепер надзвичайно популярне це фотопротоколи. Бачите, як вони виглядають. Ну і комп'ютерна томографія. Друга фаза. Друга фаза – це підготовка та обробка даних, власне використання програмного забезпечення кед кам.
Що таке кед кем? Це скорочення, так, а як воно розшифровується? кед – це є Computer Aided Design, тобто це про проектування з використанням комп'ютерної технології. Це проектування з використанням комп'ютерної технології. І кем – це Computer Aided Manufacturing, тобто виготовлення з використанням комп'ютерної технології. Тобто шляхом сканування ми отримуємо певний файл, і який, власне, в програмному забезпеченні кед він обробляється і потім передається на програмне забезпечення кем, тобто там, де е, буде виготовлятися. Програмне забезпечення кем автоматично переводить модель кед і вже в траєкторію інструменту для верстата. Тобто оця програма задає майбутню траєкторію руху того е, фрезерного верстату. Ще один такий момент, як ми створюємо, власне, для зубних техніків, як ми створюємо модель. Маємо сканер, приклад сканеру Trios Color Pod від 3Shape. Цифрові відбитки імпортуються в, моделя, в моделювальну спеціальну програму. Виділяються важливі ділянки, проводиться корекція оклюзійних положень, проводиться корекція границі уступу, визначаються штампики розбірної моделі, відмічають робочі і допоміжні зуби, ділять їх на секції. Власне, потім віртуально створюють модель, яка завершується таким етапом, як формування базису та фіксаторів для моделі та артикуляторів. От ми маємо базис, маємо фіксатори. Цю модель можна зберігати як в у форматі електронному S T L, або виготовляти любою відкритою кем-системою. Тобто, бачите, тобто видруковується модель, і ми отримуємо таку розбірну виготовлену модель. Ще, що важливо, це цифровий дизайн посмішки. Це також відноситься до обробки даних або D S D, Digital Smile Design. Причому, щоб ви не думали, що це щось складне і е, недосяжне навіть для нас, е, можна скачати програму оця Digital Smile Design навіть на звичайний телефон.
От як воно планується. Моделювання вінірів, моделювання вкладок, моделювання коронок, мостоподібних протезів. Тобто це все C A D, система C A D, створення Computer Aided Design. Також е, активно цифрова стоматологія входить і е, при виготовленні протезів з опорою на імплантати. Ще один момент – це створення е, віртуального wax-up. Тобто, е, якщо ви на заняттях, напевно, вивчали про е, воскове моделювання, так, тобто, що ми проєктуємо майбутню конструкцію, можемо порадитися з пацієнтом, ми можемо віртуально створити оцей wax-up. І після віртуального створення ми можемо цифрову модель оцієї воскової, умовно воскової wax-up, воскової репродукції відфрезерованої, ми фрезеруємо її і можемо виготовити мокап. Тобто з моделі отримуємо силіконовий ключ, після чого е, приступаємо до формування мокап за допомогою фотополімерного матеріалу, як бачите на цьому слайді. Ще один, е, ще одна можливість цифрових технологій – це планування майбутніх конструкцій із об'єднанням три де-фотографії і цефалометрії, тобто з врахуванням стану м'яких тканин і положення щелеп. Наступна фаза, тобто після е, використання, ще раз ми повернемося якихось, після, е, що другому етапі ми е, обробляємо дані, так, ми можемо виготовити е, модель за допомогою е, Model Builder, е, можемо е, провести цифровий е, планування цифрового дизайну посмішки, е, проводимо моделювання в спеціальній програмі тої ортопедичної конструкції, яку ми маємо виготовити. Можемо створити віртуальний wax-up, і відповідно з того ми можемо далі виготовити mock-up.
Можемо планувати і об'єднувати три де фотографії, цефалометрію. І після всіх отримання тих даних і моделюванням е, наступної е, виготовлення ортопедичного, наступного е, виготовлення ортопедичної конструкції, е, наступає третя фаза, це, власне, вона виробництво. Тобто виробництво за допомогою комп'ютера або кем. Так? Е, є два типи на даний момент виробництва. Це є фрезерування або субтрактивне виробництво. Це тип методу виготовлення реставрації, який використовує технологію виробництва субтракції з великих твердих блоків матеріалів, обробка з комп'ютерним цифровим керуванням, у якій механічні верстати використовуються для механічного різання блоку матеріалу для досягнення потрібної геометрії. Всі етапи контролюються комп'ютерною програмою. Е, нагадую, що інформація, от цей файл кем, так, він, власне, забезпечує з'єднаний з робочим інструментом фрезерного апарату, який задає йому, власне, траєкторію руху. І фрезерування воно може бути двох типів, може бути вологе або сухе. Е, так, і ще по кількості осей вона може бути трьохосне, чотирьохосне або п'ятиосне. Е, щось тут мені не проявилося. Хоча тепер вже сучасні системи, системи фрезерування є вже, що вони можуть проводити як і вологе, так і сухе фрезерування. Наприклад, Five Beach in Lab, Dentsply Sirona виготовляє такий апарат. На жаль, воно щось мені в програмі не показало його фотографію. Від чого залежить, чи вологе, чи сухе, залежить, який матеріал будуть фрезерувати. Оці ми маємо блоки для фрезерування. Ну і що ми отримуємо? Вифрезерований, вифрезерований результат або майбутній протез. Бачимо мостоподібні протези, вкладки, накладки, коронки. І ще один вид виготовлення – це три де-друк або адитивне виробництво, метод побудови будь-яких предметів за їхньою три де-моделлю. Процес ще називається вирощуванням, тому що виріб виготовляється поступово, шар за шаром. В залежності від типу технології, створення предмету може відбуватися знизу вгору або зверху вниз. Наразі адитивне виробництво більше відоме під назвою три де-друк. Хоча, якщо ви подивитеся на наступну прозірку, як бачите, його є велика кількість. Ну і таких кілька прикладів – це еф ді ем, це друк методом натоплення, коли кожен наступний шар створюється з рідкого пластику, що пропускається через екструдер. Також є вибіркове плавлення лазером металевого порошку, також є ще ес ел ес, лазер, коли рухається платформою з нанесеним порошком і вибірково спікає між собою точки в порошку.
Багатоструминний друк з воску або фотополімеру ем джі пі, ем джі еф – це поліамідний три де друк, ес ел ей – це всередині три де принтера міститься ванна з рідким фотополімером і поверхню матеріалу, поверхнею матеріалу рухається лазерний промінь, і там, де він торкається рідини, фотополімер застигає, створюючи шар виробу. Ну і от що ми маємо в результаті три де друку. Е, ну і те, що я вам показував, так, що модель, коли виготовляється, так, цифровій, цифровими технологіями, власне, теж використовується три де друк. Які переваги цифрової стоматології? Їх є багато. Ну, перш за все, це зменшення ручного навантаження, скорочення робочого часу, спрощені маніпуляції, краще керувати робочим місцем, відсутність там вологої обробки, використання гіпсових виробів, краща документація, якісніше спілкування, більше точна діагностика і планування лікування, покращений контроль дизайну та виготовлення протезів. Це можна все зархівувати для кожного пацієнта і можна порадитися з іншими фахівцями як України, так і світу. Це все е, дає позитивний вплив на пацієнта. Ну і бачите, перш за все, це модно, це сучасно, і пацієнти цього хочуть. Особливо молоде покоління, та й не тільки молоде покоління, це є важливо. Чи є мінуси? Безумовно, в будь-якому плюсі є мінус, є певні недоліки. Я їх розділив на дві частинки. Перше, це, ну, скажімо так, що потреба знань та емоцій. Що таке емоції? Ну, тобто, це більше таке пов'язано з лінню людською, тобто небажання практикуючих стоматологів до порушення робочого процесу, який вже був встановлений, коли немає базових комп'ютерних навичок, незнання основ цифрових технологій, відсутність доступу до нової інформації. Наступне, що потреба в кращих офісних системах, потреба навчання персоналу, початкові витрати теж важливо для на ай ті-технології, турбота про безпеку та конфіденційність, технічна та експертна підтримка. Тобто це все, оця групка, це те, що треба додатково вчитися, і е, е, що фахівці, можливо, не хочуть виходити з тієї зони комфорту, в якій вони працювали до цього часу. І це не стосується, що там це старі стоматологи чи молоді стоматологи, то воно такий якийсь людський момент. Але є тут, як на мене, є і проблема, але в цій проблемі є вирішення. Проблема те, що цифрові технології зменшують ручну роботу. І велика частина роботи, власне, як стоматолога, так і зубного техніка, буде заміщена цифровим обладнанням. Можуть зникати поточні робочі місця і з часом втрачатися можливість працевлаштування.
Але для цієї проблеми є вирішення. Як на мене, це є знання і навчання. Тобто навіть після завершення університету, коледжу чи де ви навчаєтеся, вам потрібно далі здобувати освіту, здобувати сучасну освіту, тому що здобувач – це те, що той, що що-небудь здобуває і наполегливо чогось досягає. І я вам бажаю не зупинятися того, ті знання здобувати, вони вам принесуть радість як моральну, так і матеріальну, і дозволять вам втриматися в сучасному цифровому світі. Якщо вас цікавлять, звідки все-таки черпати знання, тепер доволі багато є як підручників по цифровій стоматології, так і сайтів, де можна почитати. Зокрема, от на першому місці я навіть таку виніс е, в прозірці в куточок, що Style Italiano. Там велика кількість робіт стоматологічних е, з зуботехнічними аспектами, де ви можете почерпнути інформацію і для себе багато чого здобути. То не тільки це, то є ще багато різних інших, але це один із таких найкращих. Бажаю вам успіху, бережіть себе і е, дякую вам за увагу.